Вихідними на стадіоні 18-ї школи прогримів фінал чемпіонату міста з футболу серед команд виробничих підприємств та аматорських колективів. За першість боролись дві команди – «Атлетик» та АФК. Організаторами виступило управління молоді і спорту міської ради та Федерація футболу Кам'янського. Хто став володарем кубку, розкажемо далі у сюжеті.
Футбольний чемпіонат розпочався більше місяця тому, і на групових стадіях фаворити турніру мінялись майже кожної гри. У фінал вибрались дві найсильніші команди Кам'янського. У півфіналі за третє місце боролась команда «Сталь» та «Рапід». І з рахунком 6-1 бронзу отримала команда «Сталь». Тепер перенесемось на фінальну гру. На стадіоні зібралось чимало шанувальників футболу від малечі до поважного віку.
Мы тут рядом же живем, и поэтому приятно, когда молодежь, ну, в общем, взрослые люди играют в футбол. Очень приятно, потому что я получаю удовольствие. Сегодня я болею за красных. Футбол — это, конечно, жизнь, это что-то такое, которое надо понимать.
Гра розпочалась із гімну України. У першій половині команда Академії виглядала впевненіше «Атлетика» і вже в перші хвилини забила свій перший гол. У свою чергу академіки намагались переломити гру на власну користь, мали кілька небезпечних моментів і були за крок від другого голу, але голкіпер «Атлетика» був просто непробиваємим. І у підсумку гра завершилась з рахунком 3-1 на користь «Атлетика».
Хороший турнир организовала федерация. Было несколько хороших команд. В плей-офф не вышел «Газовик». Мы рассчитывали играть с ними в финале. Ну, вновь образованная, реорганизованный «Дзержинец», который теперь называется АФК, дошел до финала. Хороший футбол показывают, забивают много мячей. С ними было сегодня тяжело. Хорошо, что мы смогли переломить игру в свою пользу, забили красивые голы и выиграли. Я доволен.
Было очень тяжело. Команда, и, на мое мнение, явно сильнее сегодня была, но это только сегодня. Нам, может, чуточку не повезло в моментах. Соперник реализовал свой момент, а мы нет. А так, в целом, на мое мнение, игра была, ну, приблизительно более-менее равная. Сегодня вратарь поймал кураж соперника, ему только аплодисменты, он сегодня молодец. Ну, как бы это ему плюс, а нам минус.
По закінченню матчу церемонію нагородження фіналістів проводив начальник управління молоді і спорту Едуард Коряк.
Але ж це фінал. Це фінал чемпіонату міста Кам'янське серед промислових підприємств, аматорських колективів. Я дуже задоволений, що у матчі було забито стільки м'ячів. Хочу подякувати командам за це видовище, яке. Хочу подякувати за те, що Збройні сили ще захищають нашу країну і дають нам таку можливість грати на футбольних полях нашій молоді.
Відданий шанувальник футболу і директорка ліцею номер 18 каже, уважно спостерігала за усією грою, вболівала за АФК.
Емоції зашкалювали. Дуже інтригуюча гра. Мені сподобалось, як грали чемпіон, який перемог, це «Атлетико», як і наші. Дуже цікава гра, захоплююча. І я вважаю, це дуже важливо, що проводяться такі ігри, тому що діти знаходять можливість займатися футболом, займатися спортом, а не бродити по вулицям.
Закінчили чемпіонат загальним фото. На цьому завершується сезон 2022 року і вже незабаром у футзалах буде розпочатий новий 2022-2023 спортивний сезон.